Для столичних правоохоронців четвер виявився досить гарячим днем. Спочатку неспокійно було у центрі Києва. У самому середмісті лунали постріли. Інцидент стався на вулиці Городецького біля одного із ресторанів.
Чоловік виходив з під'їзду. На нього полювали зловмисники, три зловмисника. Почали по ньому стріляти. Чотири кулі, три в ногу. Оперативники за ними стежили.
І як тільки зловмисники вчинили стрілянину, правоохоронці кинулися їх затримувати. Однак чоловіки сіли в машину і гайда тікати. Але доїхали лише до Бессарабської площі. Там на них вже чекали міліціонери.
Затримали трьох злочинців, вони самі із Азербайджану республіки. Вилучено два автомобілі, вилучено пістолет, з якого стріляли. Можна сказати, що це були кримінальні розборки, тому що один є ранений місцевий мешканець.
Загалом під час цієї стрілянини постраждало троє людей, серед них і міліціонер. Тікаючи, злочинці намагалися наїхати на правоохоронця. Всіх травмованих та поранених забрали до лікарні, а от затриманих забрали до відділку міліції. Правоохоронці зараз з'ясовують, що стало причиною стрілянини. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Та цього дня було неспокійно і в іншій частині Києва. Зокрема, на вулиці Шолуденка. В цей же час правоохоронцям довелося переслідувати торговця зброєю. Аби зупинити і затримати чоловіка, міліціонерам довелося кілька разів стріляти у повітря.
А сколько было выстрелов, вы слышали?
Штук три, наверное.
Так.
Вот. А потом мы там смотрели, такси было, зеленое «Жигули» какое-то было, по-моему, или пятерка, или такі ззаді фари, это все зелене. Міліції було багато.
І таки затримали. У 28-річного чоловіка вилучили автомат із магазинами набоїв. Зловмисника забрали у відділок міліції, аби з'ясувати, звідки в нього це озброєння.